Скажи чесно, ти як себе почуваєш?
Сашко, як у тебе справи? Що тебе турбує? Як ти спиш? І взагалі ти як?
Я не можу спати, бо я боюся вибухів.
Не бійся, ми тобі допоможемо.
Доброго дня, Дмитро. Що вас турбує?
Я не можу запам'ятовувати уроки, тому що весь час лунає повітряна тривога.
Я з вами проведу бесіду, і я вам допоможу.
Ментальне здоров'я – це велика складова здоров'я кожної людини. Вміти звертати увагу на свій психологічний стан, переживати біль, горе, страх, боротися зі стресом, але не застрявати в них.
Скажіть, Марія, ти як?
Не знаю, як бути. Мені нічого не хочеться робити. Мені не ок.
Ми зможемо відповісти на всі ваші питання і разом з вами відновити вашу активність.
Що вас турбує? Чим я можу вам допомогти? І взагалі, ви як?
Дуже погано. Відчуваю постійну тривогу, відчуваю серцебиття. Так тяжко жити.
Добре, що прийшли до нас. Ми все з'ясуємо і знайдемо рішення, як допомогти.
Саме у заботі про своє психічне здоров'я ми черпаємо сили жити далі. І сьогодні лікарі Одеси об'єдналися разом в цьому напрямку, щоб допомогти державі піклуватися про своїх рідних, піклуватися і допомагати маленьким і дорослим пацієнтам ставати стійкішими заради нашої перемоги.